Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, ми з вами продовжуємо вивчення бібліотеки P п'ять JavaScript. Давайте сьогодні попрацюємо практично та розглянемо доречне використання констант. Ми з вами на тому уроці розглядали використання змінних за допомогою оператору let. Ми звільняли місце в пам'яті комп'ютера під певні дані і далі їх використовували. Та як ми знаємо, що окрім а, змінних в програмуванні звільняють місце ще за допомогою констант. Що таке константа? І навіщо вона потрібна в програмуванні? Дозвольте, я зачитаю. У програмуванні константа – це частина даних, що зберігає своє значення під час усього виконання програми. Її зміна не дозволяється. Тобто, якщо ми з вами змінювали значення змінної, давали їй, е, як наводили приклад з коробками, винали одну, одні дані і вставляли інші в зміну, наприклад, X позиція, Y позиція при малюванні різних фігур, то константи цього не дозволяють робити і інколи їх доречно використовувати, ці константи, оскільки коли програмісти потім редагують, видозмінюють код, то вони бачать позначку константи і розуміють, да, тобто менше плутанини виникає, ось саме тому і ввели константи. Щоб зрозуміти, що таке константи, ми давайте поглянемо на це зображення. Да? Тобто ми бачимо, ось у нас пори року циклічно змінюються, ми знаємо, що зима, за зимою йде весна, потім літо, потім осінь і так далі. Циклічно воно змінюється пори року. Та деякі примети кожної пори року, вони є статистично постійними, да? Константа, скажімо так, зимою константа є сніг, влітку зелено, осінню жовті листя, весною квітне дерева. Да? Тобто ми можемо навіть у динамічно змінюючомуся чомусь побачити якісь постійні е, моменти. Ось, у даному випадку взимку сніг. Так само і в програмуванні, да? Тобто ми коли з вами створюємо Алгоритми ми можемо що? Задавати константи, які у нас в залежності від того, яка б частина програми не виконувалась, як би вона не виконувалась, там по кругу циклічно якось. Є навіть такі конструкції, ми далі будемо з вами розглядати і спробуємо навіть сьогодні. Ось. Є е, програми умовні, лінійні, які ми до цього часу з вами розглядали, коли команди у нас поступово одна за іншою йдуть. І ось в будь-якому виді алгоритмів, вигляді алгоритмічних структур, більш правильно сказано, можна застосовувати константи, ось, які є постійні. Давайте, все ж таки у нас курс практичний, переходити до виконання практичної роботи. Ви повторюєте за відео, переходимо до редактору і спробуйте виконати, повторіть. І так, ми з вами зайшли до редактору коду. Зараз у нас за замовченням є а, Canvas створений. Ну, давайте змінимо колір, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять. А, так, мову змінюємо, ставимо двісті п'ятдесят п'ять, нуль, нуль, наприклад. Змінили колір, да, червоний, окей, хай у нас буде сьогодні canvas такого червоного кольору. Давайте тепер з вами а, задамо константу. Ну, можна її задати ось навіть на початку, да, зміні зазвичай задають на початку константа і назвемо її, наприклад, е, діаметр. Діам, діам, ну хай буде, ось так у нас буде позначатися константа, діаметр, наприклад, двадцять. Окей, зробили діам, ми її назвали. Далі. Тепер спробуємо використати цю константу і намалювати з вами, ну, наприклад, коло. Circle, circle, позиція поставимо нашого кола, ну, наприклад, десять, кома, там, двісті. І а, розмір ми е, зробимо наш діаметр. Візьмемо. Так, ось так. Раз, зробили. Ось у нас намалювалося коло розміром двадцять. Якщо ми змінимо константу сорок, то у нас буде сорок і завжди, де б ми не використовували, буде такий розмір. Ну, ми залишимо двадцять. Ми можемо цю константу за потреби застосовувати там, де у нас є така необхідність, ми можемо її застосовувати неодноразово в різних місцях коду. Ось у нас зараз позначається діаметр, ну ми, наприклад, хочемо зробити наступне. Копіюємо і, наприклад, в позиції десять додаємо додати наш, наприклад, діаметр. Діам, натискаємо виконати. Ось у нас з'явився другий. Беремо далі.
Додаємо і знову додамо ще раз. Виконали вже у нас три кружочки. Давайте зробимо ще раз. Да, ось так. Команди ми з вами виконуємо як одна за іншою, можна сказати. Знову diam. Виконали вже їх чотири. Да, якщо подивитися на цей код, да, тобто у нас ми задаємо константу, яка позначає діаметр кола. Далі ми створюємо canvas чотириста на чотириста, далі функція draw. Функція draw у нас е, е, малює, і далі ми background задаємо. Background ми задали ось таким чином, да, червоний колір встановили, і далі circle. Circle у нас позиція першого круга у нас десять, двісті, і е, розмір ми встановили діаметр. Діаметр двадцять, да, тобто розмір кола. Окей, ну, наприклад, ми е, вирішили застосувати в розмір, вказати за допомогою цієї константи. Ну, ми вирішили використати ще цю константу, оскільки вона тримає в собі значення е, числового типу, да, то ми її використали ще ось тут в позиції X, Y. Да, тобто в різних місцях можемо використовувати. Якщо нам треба якусь, е, якесь значення, ось так, щоб воно у нас було статистичним, то ми використовуємо саме ось так. Е, ну, безумовно, ми можемо, да, використати з вами let. Ось, у нас помилки не виникне, те ж саме. Е, но е, якщо десь в коді ми її вже е, змінимо, коли у нас більш великий код становиться, і десь в коді ми вже е, дамо, наприклад, ну, зараз двадцять, а далі візьмемо і цю ж саму е, констант, е, цю саму змінну ми е, diam задамо, наприклад, вже сорок. сорок, то у нас вже будуть е, вийде по-іншому, да? Так, що, що у нас? У нас вийшла помилка. Так, в чому у нас вийшла помилка? Так. Дали ми ту ж саму назву, да? Ну, тобто воно не зрозуміло, одну дає і так далі. Ну, ми можемо десь в коді, наприклад, видозмінити. Да? Ну, давайте спробуємо. Е, так, у нас зараз функцію входження. Е, коли ми з вами робимо е, let, то далі в коді ми можемо видозмінити цю змінну, ось let, і встановити інше значення. Як ми це робили, коли використовували дві функції circle один і circle два на тому уроці. Якщо ми константа робимо, то ми вже це значення не змінюємо, та, тобто у нас воно залишається постійним, і у тих випадках, коли будемо переглядати цей код, ми вже не зможемо змінити. Тобто, що треба зрозуміти? Що, в принципі, це схоже на а, змінну. Тільки єдине, що змінна може змінюватися у вашій програмі, а константа вона є постійною. Ось. Е, як приклад, ми на тому уроці, згадайте наш приклад, коли ми з вами е, змінювали для одного та для другого кола з вами е, за допомогою змінної let змінювали значення. Ну, скажімо так. Окей. Подивіться, давайте продовжимо е, про константи, да, і про використання. Ось е, чому нам інколи ну, однакові ці значення, однакове багаторазове може бути використано. Ось подивіться, ми намалювали один круг. Намалювали один круг, запускаємо, ось він у нас є, ну, два, да, намальовано. А, і з одними ж і тими ж самими показниками ми використовуємо, збільшуємо. Да, у нас малюється команда функція draw, background, і далі circle один малюємо, circle два, circle три, circle чотири і так далі. У нас вже намальовано чотири круги. круги. Якщо ми зараз візьмемо і а, намалюємо, знову то вийде те ж саме, і вже вийде у нас п'ятий круг. Ось ми намалювали, вже у нас п'ять кругів. Це, безумовно, довго, добре, що ми можемо ось так повторювати, але це не є оптимально. Ось коли я з вами, коли ми чуємо, наприклад, вислів пори року, то ми розуміємо, що це повторення чогось. Да? І ось тут можна помітити певну закономірність, що ми просто додаємо нашу константу багато разів до е, певного значення, скажімо так. Тому е, ось у нас є константа, і коли нам необхідно ось так багато разів якийсь елемент повторити, то ми з вами далі будемо розглядати, що є таке поняття, як цикли. Ось. Е, цикли, вони дозволяють нам ось так не робити. Один раз, два рази, три рази намалювали, чотири рази намалювали, змінюючи значення там константу, додаючи до якого значення. Один раз додали, два рази додали константу і три рази додали. А ми можемо, скориставшись цією константою, використати цикл. Як його зробити? Наприклад, for команда нам дозволяє зробити цикл. For, а, далі створимо let, Let у нас змінна буде нести назву, дамо їй значення, нашій let, початкове значення від нуля вона у нас буде починати. Далі ми з вами let i від нуля, і буде вона у нас продовжуватися. У нас чотириста пікселів, да, чотириста на чотириста, значить зробимо двадцять. А, ось, і далі, тобто чотириста, ну, двадцять по двадцять, якщо, е, то вийде у нас чотириста, які нам потрібно, щоб повністю ось так заповнити кружочками. Тобто, що ми робимо? For це для, for для змінної i, яку ми задали, let i, від нуля і поки i менше двадцяти, ми будемо щось робити. Що ми будемо робити? Ось є така гарна можливість, запам'ятайте, ви багато разів будете використовувати, ми будемо робити наступне. I плюс плюс. Тобто проходити по колу. Ось так позначається досить часто в програмуванні проходити по колу, коли, щоб ось так не робити раз за разом одне і те ж саме. Да, ось у нас ми раз намалювали круг, далі треба трохи далі, ми додали константу, трохи далі ми додали дві константи, три константи і так далі. Ну, це а, можна так робити, але це не є оптимально. Тому можна зробити ось таким чином. Що саме зробити? А, зробити цикл for, ось, а, цикл for для, створюємо змінну i, для i від нуля до i менше двадцяти робити кожен раз додати, додати. Тобто плюс i плюс плюс, да, можна сказати, що це значить? Це значить, що ми додаємо щось. Що ми додаємо? А ми додаємо наступне. І ось тут нам знадобиться вже наша а, змінна, змінна, да, можна сказати, ну, ось так зробимо. Circle, circle. Далі у нас позиція нашого кругу е, першого, наприклад, десять, десять, додати діам, десять додати діам, помножити на I. Тобто у нас початкова позиція десять, ми додає, до неї додаємо значення нашого діаметру. Ось статистичне значення, воно постійне двадцять. І помножуємо на ітерацію першу, другу, третю і так далі. Ну, а друга позиція хай так само двісті буде. І знову використаємо наш діаметр. І знову використаємо нашу статистичну функцію діам. Запускаємо. Так, в чомусь у нас виникла помилка. Так, помилка виникла. Помилка у нас синтаксична. Ось тут у нас треба крапкою з комою роздільник ставити. Ось запускаємо. Виконалось, да? Тобто ось ми з вами зробили ось такий код. А, якщо подивитися, то ми з вами статистично, використовуючи діаметр, його застосували при побудові наших кіл, їх тут вийшло двадцять штук. Ось, і застосували, оскільки у нас це значення впливає на відстань, да, десять, десять, двадцять, двадцять, наступний двадцять, наступний двадцять, наступний двадцять, і починаючи з десять плюс двадцять помножене на один, на нуль, один, ну на нуль, ні, на один, два, три, чотири і так далі. Да? Тобто у нас відбувається що? У нас відбувається ітерація, да, і ми застосували цю змінну. Ось коли е, константи, ось добре демонструвати їх важливість на циклі. Коли у нас щось одне, да, ось як я казав, що сніг, який зими циклічно змінюється. Зараз зимка двадцять четвертого року, в тому році було двадцять третього, до цього двадцять другого року, до цього там дев'яностого року, буде дві тисячі сто п'ятдесятого року, да, зима, і вони змінюються, да, по колу пори року змінюються. Ну, кожну зимку ми знаємо, є сніг. Статистично він зберігається. І ось у нашому випадку, коли нам треба статистичний якийсь діаметр використати коло, то ми можемо ось так константу зробити. Ми можемо, безумовно, і за допомогою let це робити, зміну зробити. Ну, тоді, коли у коді будемо переглядати, то це може виникати певна плутанина. Да? Тому константи застосовують, це, скажімо так, позначка, що це постійне значення під час виконання програми.
Ви повторюєте, будь ласка, те, що ми виконуємо, да, щоб краще засвоїти. Ось так за відео повторюйте, робіть те, що робимо ми, щоб краще зрозуміти. Знаєте, що є таке поняття константа, більш доречно його використовувати саме у цьому випадку, коли у нас однакові якісь дії відбуваються і значення не змінюється. Або, наприклад, якщо нам треба, щоб у нас значення змінювалося на, там, не знаю, на розмір можна зробити там двадцять, ось так змінимо, і видасть у нас інший розмір, да, зовсім вже по-іншому, коли ми статистично кожне з кол змінили на якийсь, е, на якесь одне положення. Ну, ми просто могли насправді задати ось тут сорок, і тоді у нас по-іншому вийшов так би саме, а у нас вже по-іншому виходить двадцять. Да, ну, поекспериментуйте ось так, е, різні моменти, порозглядайте, е, спробуйте зрозуміти цю концепцію, коли по колу щось повторюється, да? Тобто, коли у нас для змінної i від нуля до i менше двадцяти, i плюс плюс. Що таке i плюс плюс? Це е, наступна ітерація, наступне повторення. Да? Що повторення? Один круг намалювали, додати діамант плюс i. А i у нас змінюється for від одного до двадцяти. Перший намалювала з одним значенням, друге з другим значенням, третє з третім значенням, y у нас статистично ми задали, ну і діаманти ось так намалювали. Тобто, спробуйте, експериментуйте, чим більше практики, тим краще ви навчитесь програмувати. Ну а зараз давайте спробуємо виконати невеличке завдання, спробуйте самостійно. Да? Тобто ви повторили за мною, поекспериментували, порозібралися, а тепер трохи спробуйте самостійно виконати ось таке завдання. Спираючись на нашу роботу, щоб краще ще раз засвоїти цикли, зрозуміти, коли у нас одне і те ж саме значення константи багаторазово використовується, да, бажаючі можуть спробувати власні сили, спробуйте виконати, як показано на малюнках. Якщо у вас не вийде, нічого страшного, ми ще далі будемо з вами говорити про цикли більш детально. Ось, сьогодні ми маємо зрозуміти таку річ, що є в програмуванні константи, ось, з, з якими ми сьогодні знайомились. І коли у нас щось одне і те ж саме багато разів необхідно застосувати, то константи більш доречні, ніж змінні. Якщо нам треба щось змінювати, то тоді да, ми використовуємо змінні. Якщо, скажімо так, оця коробка, да, як, про яку ми говорили на тому уроці, один зміст має, потім десь далі по коду інший зміст має, то тоді використовуємо зміни. Якщо нам потрібно постійне якесь значення тримати в собі, то константа є гарним а, інструментом, яким для цього саме і призначене. Спроб... Навіть ми сьогодні з вами спробували використати цикли, далі ми будемо в курсі вивчати цикли. Е, Поекспериментуйте, якщо у вас вийде за цим завданням зробити, це добре, якщо не вийде, нічого страшного. Головне, поекспериментуйте, якісь у вас вийдуть результати, спробуйте, розберіться. Ну і зараз давайте з вами підведемо, закінчимо урок. Підписуйтесь на наш канал, я радий, що ви залишаєтесь з нами.